Привіт! Робота! Для одних це справжнє покликання, а для інших, ну, скажімо, не дуже. Але як ми взагалі дійшли до того, що очікуємо від роботи одночасно і грошей, і глибокого сенсу? Давайте розбиратися, це справді дивовижна історія. І справді, давайте на хвильку зупинимося, чому робота стала такою центральною частиною нашої особистості, хто ми є? Часто відповідь починається з професії, але, як ми скоро побачимо, так було, м'яко кажучи, не завжди. Сьогодні ми, знаєте, ніби хочемо всього й одразу. З одного боку, робота – це про виживання, про те, щоб заробити на життя, а з іншого, це ж має бути щось більше. Ми шукаємо там самореалізацію, креативність, якийсь вищий сенс.
Ідея, звісно, прекрасна, але з історичної точки зору вона дуже незвична. Щоб зрозуміти, звідки вона взагалі взялася, нам доведеться вирушити в таку собі подорож у часі.
Тож, наша перша зупинка – стародавній світ. І там, скажу я вам, праця вважалася не якоюсь чеснотою, а чимось значно-значно менш приємним. Ось наш маршрут, так би мовити. Ми почнемо аж в Едемському саду, де робота була покаранням. Потім зазирнемо до стародавніх греків, побачимо, як Ренесанс та Реформація просто перевернули все з ніг на голову, і дійдемо до нашої сучасної епохи, яка просто одержима ідеєю самореалізації. Все почалося, уявіть собі, з ідеї праці як покарання. Так, божественного покарання. Згідно з християнською доктриною, саме важка праця – це те, що відокремлює нас від раю. Пам'ятаєте? У поті чола свого їстимеш хліб свій. Це і було покарання для Адама.
А тепер стрибнемо в стародавню Грецію. Там був такий собі Арістотель, який вважав, що інтелектуальне життя, філософія і необхідність заробляти гроші – це речі абсолютно несумісні. На його думку, кожен, хто змушений працювати, щоб прогодуватися, по суті є рабом. І цей погляд, до речі, панував століттями.
І ця ідея не зникла. Навпаки. У четвертому столітті святий Августин, можна сказати, лише посилив її. Він казав, що праця – це така собі чаша скорботи, гірка, неминуча чаша, яку кожен мусить випити. А єдина втіха – ну, надія на краще життя, але вже після смерті.
А ось тепер, тепер ми підходимо до справжнього переломного моменту. Саме тут наше ставлення до роботи починає змінюватися. Кардинально.
Епоха Відродження, і з'являється абсолютно нова ідея. Робота – це не просто тягар, це прояв генія. Такі постаті, як Мікеланджело, втілювали новий ідеал. Вони, звісно, працювали за гроші, але водночас отримували від своєї праці неймовірне задоволення. І знаєте що? Наші сучасні амбіції – це, по суті, та сама ренесансна ідея, тільки тепер для всіх. Наступний величезний зсув стався завдяки протестантській реформації. Мартін Лютер висунув революційну на той час думку: служити Богу можна не лише в сані священника, служити Богу можна і через звичайну буденну працю. Будь-яка потрібна людям справа ставала способом проявити любов до ближнього.
І щоб зробити цю ідею максимально зрозумілою, Лютер використав геніальну метафору. Він казав, що, по суті, це Бог доїть корів через покликання доярки. Тобто Бог присутній у кожній справі, наділяючи нас талантами, щоб ми могли дбати один про одного.
Гаразд, рухаємося далі. Ми входимо в індустріальну, а потім і в сучасну епоху. І тут гідність праці перетворюється на щось більше, на справжній культ старанної роботи і постійної зайнятості.
І що цікаво, ідею значущої праці підхопили мислителі з абсолютно різних таборів. Дени Дідро у своїй знаменитій енциклопедії звеличував працю пекарів, фермерів, слюсарів. І навіть Карл Маркс, уявіть собі, критикував капіталізм не стільки за експлуатацію, скільки за те, що робота стає нудною і просто не дає людині реалізуватися.
І ось це просто блискуче показує, як усе перевернулося з ніг на голову. Колись ознакою статусу було дозвілля, помітне звільнення від корисної зайнятості, як писав Веблен. А сьогодні? А сьогодні все навпаки. Чим заможніша людина, тим більше вона працює, демонструючи свою важливість, бути постійно зайнятим – ось новий знак статусу.
Отже, робота стала престижною. Який наступний логічний крок? Правильно! Треба допомогти людям знайти ту саму ідеальну роботу, яка відповідатиме їхнім талантам і покликанню.
І це, звісно ж, призвело до появи різноманітних тестів особистості. Мабуть, найвідоміший тест Майерс-Бріггс. Ідея проста. Визначаємо тип особистості, а потім підбираємо ідеальну професію. Робота остаточно перетворилася на вибір стилю життя, а не просто на спосіб заробітку.
І ось ми підходимо до сьогодення. Ми пройшли такий довгий шлях, і до чого ж ми прийшли? До того, що можна сміливо назвати сучасною кар'єрною кризою. Згадайте знамениту рекламу Apple тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Якою була її обіцянка? Технології звільнять нас усіх. І кожен зможе займатися творчою, цікавою, експресивною роботою.
Той самий ідеал Ренесансу, але тепер начебто доступний для кожного.
Але які наслідки таких, будемо відверті, завищених очікувань? А наслідки такі, що кар'єрна криза стала проблемою номер один для багатьох. Коли ми чекаємо від роботи сенсу і задоволення, то відсутність роботи або робота, яка не приносить радості, ранить удвічі сильніше.
І в цьому, власне, і полягає головний парадокс. Ми успадкували цю велику мрію епохи Ренесансу, але надто часто наша реальність виявляється значно ближчою до біблійного покарання. Наша робота більше схожа на тяжку працю Адама, ніж на натхненну творчість Мікеланджело. Тож, знаючи всю цю дивовижну історію з усіма її поворотами, варто поставити собі питання, а в чому ж насправді полягає мета роботи? Можливо, розуміння того, як ми сюди потрапили, допоможе кожному знайти власну, чесну відповідь.